З великими почестями, наче стародавніх мешканців Олімпу богів, зустрічали у четвертій школі призерів та переможців п'ятого міського конкурсу міжпредметних олімпіад «Крок до знань». Конкурс проводиться серед учнів початкової школи, і таке урочисте підведення підсумків, на думку організаторів, дуже важливе для юних розумників. І взагалі перші кроки до знань, зроблені у початковій школі, є визначальними для кожної людини. Тому працю перших вчителів слід оцінювати по достоїнству, вважає начальник міського управління освіти і науки. За першою освітою Валентина Адаменко теж вчитель початкових класів і чотири роки працювала у молодшій школі.
Набагато важко взяти діточок, які прийшли, які ще плачуть, які хочуть до мами, до бабусі, взяти їх і зробити з них клас. І саме від вчителя початкових класів залежить, чи це просто буде клас, де знаходяться, перебувають, навчаються діти, чи це буде єдиний дружний, згуртований колектив однодумців, дітей і батьків. Саме до вчителя початкових класів ідуть батьки з надією і вибирають не школу, а вибирають вчителя. Саме від вас, вчителі початкових класів, залежить, як дитина буде розуміти. Да, ми навчаємо читати і писати, але ми ще навчаємо мислити. І саме головне, чого ви навчаєте – бути людиною, бути доброю, бути ввічливою, бути коректною.
Переможців і призерів конкурсу «Крок до знань» відзначали у номінаціях «Українська мова», «Математика» та «Природа». Окремі нагороди вручали учням, призерам всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Для третьокласниці Даші Магазейнової це було перше творче випробування у житті.
Коли мені в школі сказали, що саме я піду на Олімпіаду, я дуже зраділа. Я дуже вдячна вчительці, що вона вибрала саме мене для того, щоб я пішла на Олімпіаду. І, е, і вчителька сказала, що я молодець, що я зайняла третє місце, це одне з найкращих.
Яку ще олімпіаду, можливо, ти б хотіла підкорити?
Е, ні, Олімпіади це, мабуть, на другому місці, а на першому місці, коли я підросту, закінчу школу, вчитися в Оксфорді, який знаходиться в Англії.
Головними символами кроку до знань є велика та маленька статуетки сови. Маленьку вручили учениці ен ве ка номер три Олені Гапчиній, яка за підсумками конкурсу стала кращою серед третьокласників. А перехідна велика сова довго думала, де ж їй поселитися цього разу. За п'ять років існування конкурсу мудрий птах по два роки жив у десятій та дванадцятій школах. У дві тисячі тринадцятому сова буде прикрашати ен ве ка номер чотири. Ця перемога для колективу довгоочікувана, бажана і передбачувана.
Тому що саме четверта школа з року в рік посідає перше місце, і в цьому році також всі старшокласники вибороли перше місце в усіх конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях. Про четверту, про четверту школу всі з гордістю говорять, що вона найкраща, тому що дійсно знання, які дають вчителі четвертої школи, є міцними і глибокими.
Абсолютною переможницею цьогорічного конкурсу стала чотирикласниця Наталя Вавровська, яка перейняла сову від її минулорічного володаря з дванадцятої школи.
Мені дуже приємно, що я досягла таких висот. Дуже мені в цьому допомогли мої вчителі, батьки, яким я надзвичайно дякую. Я хочу і в майбутньому досягати перемог, і для цього я буду наполегливо вчитися.
Наташа, коли вона переступила поріг цієї нашого навчально-виховного комплексу, зразу було зрозуміло, що ця дівчинка дуже перспективна. Вона, ну, жодного разу не було такого, щоб вона не, не старалася, щось не виконала, якесь домашнє завдання. Вона хоче знати більше, ніж її ровесники в четвертому класі. І я думаю, що ще ви і ми всі разом почуємо не раз це прізвище в нашому місті. Наша школа дуже довго йшла до цієї перемоги, цілих чотири роки. І ми дуже задоволені від того, що сова нарешті поселилася в нашому навчальному закладі, і надіємося, що принаймні наступні декілька років вона залишиться в нас.